Штурм найбільшого храму України. Хто захопив собор у Черкасах? Та вічне питання – УПЦ чи ПЦУ? Справжнє місиво у храмі. У Черкасах прихильники Української православної церкви Московського патріархату з бійкою захопили Свято-Михайлівський собор. Є постраждалі. Мене звати Олена Ковальова, ми розібралися у цій ситуації. Тож, що відомо про церковний скандал у Черкасах, дивіться далі. Вранці 17 жовтня військовий капелан Володимир Петько у Фейсбук повідомив, Свято-Михайлівський собор у Черкасах перейшов до Православної церкви України. За словами священника, храм став гарнізонним. На його території планується створення недільної школи та центру підготовки капеланів.
Ісусу Христу! Дорогі черкащани, черговий храм і незвичайний храм, а гарнізонний імені архистратига Михаїла повернувся до лона Української церкви. В місті Черкаси тепер буде діяти гарнізонний храм, двері якого відкриті для всіх військових, всіх служб, які боронять нашу країну.
Він запросив містян взяти участь у спільній молитві. Але, за словами очевидців, приблизно о 6 ранку до храму прийшли віряни та митрополит Української православної церкви Московського патріархату Феодосій. Почалася сутичка.
Є ще там це?
Прихильники церкви Московського патріархату використовували сльозогінний газ, щоб потрапити на територію собору. Деяким людям прийшлося викликати швидку допомогу. І це був лише початок. Невідомі на чолі з митрополитом Феодосієм проламали ворота храму. На території вони нападали на людей, ламали лавки, кидалися відрами та іншим церковним майном. Як повідомляють місцеві, близько 9 ранку прихожанам Української православної церкви все-таки вдалося захопити собор. Навіть такими радикальними методами, як на цьому відео.
Митрополит Феодосій біля храму заявив, що собор представникам Православної церкви України не віддадуть. Потім він разом з вірянами Української православної церкви Московського патріархату зачинився у храмі і, авжеж, вони нікого не пускали. Військовий капелан Володимир Рідний у своїх соцмережах закликав жителів Черкас прийти і відстояти український собор.
Вони, використовуючи силу, витіснили наших людей, використовують неповнолітніх осіб, використовують жінок, людей похилого віку. Наші люди, наші активісти, щоб уникнути протистояння і різних фізичних сутичок, добровільно вийшли з території. Але зараз все питання в черкащанах. Чи прийдете ви, чи дозволите ви московським, от подивіться, московським прихвостням, які зараз вільно гуляють Черкасами і все підтягують свої сили, залишатися на території. Черкащани, підтягуйтеся з боку вулиці Громова, з боку поліграфії, всі прихильники України, всі захисники України, підтягуйтеся, і ми будемо забирати своє.
Приходити до храму закликав і міський голова Черкас Анатолій Бондаренко, аби висловити свою думку щодо належності головного храму міста та помолитися за Збройні сили України. Про це мер сказав у своєму відеозверненні.
Запрошую громаду міста Черкаси, тому що там зрозуміло, що відбуваються зараз такі події. Запрошую громаду міста Черкаси висловити свою думку стосовно існування Московської церкви в нашому місті. Запрошую всіх прийти помолитися за Збройні Сили України, за здоров'я наших воїнів українською мовою в найбільшому храмі в центрі України.
Близько 12-ї Український собор відстояли. Прихильники УПЦ Московського патріархату на чолі з митрополитом Феодосієм покинули територію храму.
На Феодосія, який стоїть, просто спостерігає на все і дивиться, і либиться.
Згодом стало відомо, що до храму прибула поліція. Слідчо-оперативна група та патрульні з'ясовують обставини та опитують учасників конфлікту. Наразі поліція вивчає відеозаписи, оприлюднені в соцмережах. Конфлікт між вірянами у Свято-Михайлівському соборі поліція розслідує як хуліганство, тож відкрито кримінальне провадження.
Унаслідок сутичок на території Свято-Михайлівського собору постраждало 26 людей. 14 постраждалих оглянули амбулаторно, ще 12 шпиталізували. Серед основних травм – опіки слизових оболонок від перцевих балончиків, а також кілька переломів. А що відомо про митрополита Феодосія? Митрополит Черкаський і Канівський Феодосій Денис Снігірьов, який правив у цьому храмі, отримав вже 5 підозр. Зокрема, у розпалюванні міжрелігійної ворожнечі та запереченні збройної агресії РФ, підривній діяльності проти України, а також порушення рівноправності громадян залежно від їхніх релігійних переконань. Він вже кілька разів перебував під домашнім арештом.
Один из четырех судов, которые занимаются уголовными делами, возбужденными против меня, при плановом очередном рассмотрении меры пресечения изменил круглосуточный домашний арест на ночной домашний арест, что сделало возможным мне приезжать и служить литургию в соборе.
Крім того, за даними місцевих ЗМІ, Снігірьов та його найближче оточення мають тісні зв'язки з Росією. Зокрема, він довгий час проходив навчання та працював в РФ, звідки був повернутий незадовго до подій Революції Гідності, у яких брав активну участь на боці тодішньої влади. Втім, Феодосій впевнений, всі підозри щодо нього будуть виправдані.
Я впевнений, що всі суди мене виправдають. Щодо того, що прокурор каже, що я українофоб, то я не знаю, як це коментувати. Це прокурор Коломієць має українофобське ставлення. Саме ті люди, яких я представляю, є справжніми патріотами.
Наразі капелан Рідний повідомив, що собор вдалося повністю звільнити від прихильників УПЦ Московського патріархату. Там вперше прозвучала не лише молитва українською мовою, а й наш гімн.
Не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття
Після молитви священники повідомили, що наступне богослужіння українською мовою у Свято-Михайлівському соборі відбудеться у неділю 20 жовтня. Службу очолить митрополит Іоанн. Нагадаємо, 20 серпня цього року Верховна Рада ухвалила законопроект щодо заборони діяльності на території України релігійних організацій, зокрема пов'язаних з РФ. Згідно з нещодавнім опитуванням, абсолютна більшість українців підтримують цей закон. З вами була Олена Ковальова. Залишайтеся з нами. Не забувайте про підписку та коментар. До зустрічі!